Південна Корея піднімала свої винищувачі через російські літаки. Про це пише корейська агенція Йонхап із посиланням на об'єднаний комітет начальників штабів. Кілька російських військових літаків увійшли у зону розпізнавання протиповітряної оборони у Східному морі. Уточнюється, що повітряний простір Південної Кореї російські винищувачі не порушували, однак на місце все одно направили літаки військово-повітряних сил для реагування на ситуацію. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан пообіцяв позбавити свою країну тих, хто, на його думку, працює в інтересах іноземних держав. Він заявив, що його уряд ліквідує глобальну тіньову армію, що служить Є С і ліберальній американській імперії. Про це повідомляє Associated Press. І, за словами Орбана, найближчими тижнями Угорщина викорінить засоби масової інформації та інші організації, які отримували фінансування за кордоном.